Першого числа молоду капусту можна садити. Закалити 2-3 дня і щоб у нас розсада була дуже гарна. Даємо 10 грам. Гляньте, яка, бачите, яка розсадина. Не сильно, це слимак їсть. Від слимака треба вже цій капусті видно, як поїли. Тут у нас огірочок, поливаємо ми вже лікою. Корневе живлення. Лайк, підписка, коментар. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Багато мене питають, як розсаду тут таку гарну, щоб вона не хворіла. Я вам вже говорив, а є такий Магнікур Energy. Це Провікур раніше Energy був, а тепер вийшов такий. Це від чорної ножки. По хворобах раз в 14 днів можна пакетик оцей на 5 літрів розбавити і пройтися по розсаді. Так як я раз вже проходився по капусті, і ще я вам покажу туди далі, з тої сторони по розсаді пройтися, там в кінці їсть якась блошка нашу капусту. Вчора одного слимачка знайшов, але ще їй кажу, якісь паразити є. Ну і я чуть-чуть розбавлю простий турбопрес. Прес, отакий о. Чуть-чуть я дам якраз на 5 літр і пройдуся маленьким таким розбризкуванням по цьому. Це буду розбавляти 5 літрів води. У мене тут вода тепленька постійно, так як плита палиться вечором, вдень не треба. Сьогодні ще передають від одного вночі, бо було до 2 градусів морозу. По землі був добрий мороз. І ми розбавимо, пройдемося ще для поливання. На поливання я вам вже показував як, і покажу, скільки я ще даю. Там небагато, якраз в мене була кришечка на цей препарат. Зараз ми просто-напросто зробимо так, як ми робимо. І це у нас буде саме надійніше, бо багато кажуть, що у них низ в чорної ножка, ну коротше, вниз розсади, дуже погана розсада, пропадає, вона і буде пропадати, треба проходитися. Все рівно по самій розсаді це вилічити хворобу. Це вже п'ятий раз. Цей кидаю. О. І я вам покажу в ту сторону, пройдуся, покажу пізніше, який у нас результат з'їдення шкідників нашої капусти. Пройдемося, подивимося. Маю таку бризкалку. О, ручну закидувати не буду. Включив.
Не сильно, це не поливання, це бризкання по листу, по листю. Пройдемося, бо навіть бачу, і салат з'їло три штучки, о, це слимак їсть. Від слимака треба вже кидати друге. Можна і пройтися так. Тут у нас огірочок. От тут добре видно, як воно нам поїло. Бачите? От видно. Всій капусті видно, як поїло. А тут чистесенька, добра, гарна. От тут во поїло, тут, де я показав, теж і поїло. Небагато, бачите. Я буду проходитися по всьому. Так як воно, щоб нас. І ще хочу показати, ще в нас є тут огірок, пройдуся. І пройдуся я по нашому картоплі. Обов'язково по картоплі треба. Бачите, обов'язково по картоплі. Хвороб хвойних тих не знаю. Не нашкодить. Так. Це я вже пройшовся. Небагато я вам сказав зразу, що треба. Ще в мене там є дещо пройдеться. О. І вам поясню далі. Десь пішло не дуже багато, чесно кажу. І покажу, як я ще підживлюю нашу розсаду. Переважно я ходив оце Фальтера від Грогрін 10 грам на 10 літрів води. Чому мало? Це замість поливу я вже давав під корінь. Непогано кажу. Розсада тоді береться в корні. Корінь непоганий. Зараз ми вам покажемо корні, які вже є. Так як скоро будемо садити. Гляньте, яка, бачите, яка розсадина. Це треба полити буде добре. Вже завтра полиється. Це є раз, поливаємо лійкою вже. Це вже буде лійкою. Поливаємо ми вже лійкою. І даємо 10 грам. Або ще у нас є кореневе живлення Файмульті. Теж непогане, двадцятки. Ну, це вже буде на пізніші сроки. А ми ще давали трошки, щоб був у нас більше Бачите, калія, то ми давали теж 10 грам, раз я ходив тим, другий раз тим. Це замість, щоб пустою водою не ходити, щоб в нас розсада була дуже гарна. І вона так, як на вигляд, я вам чесно кажу, непогана. Через першого числа молоду капусту можна садити. Закалити 2-3 дня і під плівку, під дуги. Це все ми впереді все покажемо. Так що наша бризкаємо так само, кажу, і розливаємо на 10 літрів, 10 грам, і я поливаю. Полив, розлив, так як днем вже жарко, я бачу, що більше погоду, яка така, знаєте, похмурна, менше йде, тому що воно тут не жаре. А от сьогодні було сонячно, і вчора я поливав, а вже бачу корінець сухенький. А сухенький корінець вже треба лити, бо то капуста є. Ось така в нас капуста, це рання. У нас від Сакати. Від Сакати дуже гарно, мені аж подобалося. Ось така Аліза. Бачите, от така буде. Прошлий рік я садив її, вона мені подобалась. Чесно кажу, подобалась. І трошки козачка. Козачка трошки в мене під'їло. Небагато в мене ще насіння було. Я вкинув, думав, який результат. Результат непоганий, кажу, це не дуже. Ну, хоч він не сильно відрізняється, але насіння все F1. Можу ще вам сказати навіть по... Йде у нас огірочок. Це я просто що буду в тих же і залишу, як прошлий рік. І в нас дуже добре родило. Тут просто є торф. Я давав, це вже не субстрат, а торфосуміш. Теж купляв. І розкинув так, щоб огірочок собі ріс. А то прошлий рік я взяв простий торф, тут можна взяти, ну як, набрати десь, щоб той багато і кропив, багато бур'яну, і ти не знаєш, що треба все провіряти. Як кислотність того торфу, так само і все треба провіряти, навіть ту саму воду. Теж на pH треба провіряти. Будемо далі показувати результати, як у нас піде. Це буде теж без пікіровки помідор. І так само у мене буде без пікіровки перець. Буде хоч такий, я його пересадив, теж під дуги, і він буде рости, як то кажеться, на вулиці, під плівкою, під дугами. Це у мене все буде на мульчі, все буде попереду, так що дивимося, не забуваємо про підписку, лайки. Ну і, звичайно, хоч трохи якісь коментарі пишіть. Якщо інтересується, я постійно відписую. Це все видно зразу. Провікур або магнікур можна купити на любих сайтах, це не реклама його. Це просто мене люди питають, чим можна. Є різні. Можна триходермою, можете пройтися. Прошлий рік я казав, що я проходився триходермою. Теж непогано, в мене не було чорної ножки.
В розсаді, бо буває, як чорноножка, закопують так, ну це вже є, як то говориться, у нас хвороба. Хвороба, і вона не дуже це добре. О, а так, дивіться, розсада непогана. Бачите, розсада непогана, вона вже тримається. Ще з першого цього можна кидати буде. Що ми будемо і робити? З першого цього ми її порозсадимо. Розсадимо і ще трошки під заказ є. Хто захоче там, ще трошки лишиться. Так само у нас навіть, подивіться, є і цвітна. Це у нас вентилятор, я трошки проходжуся ним. Трошки підкривав дещо. О, оце у нас савойка така гарна. Це у нас для проби вкинув. Бачите, редисочка яка класна. Я її не бризкав. Так, її не треба вже бризкати. Це я пекінку вкинув. Кисеки від сакати теж. Ну, а це у нас різнокольорова. І ще зразу кажу, що значення має торф або ґрунтосуміш. Я трохи не хватало мені, змішав з тим. Не дуже мені подобалося, але щоб не купляти, опять переселення. Тут було в магазині, можна садити і в таке, бо я якраз його і сюди дав, бачите, сюди дав. О. Але я все ж таки рекомендую вам взяти от такі навіть, які я вам і показую кожен раз. Прибалтика, це все рівно краще. Так що вибирати вам, а нам оце доглянути. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Дивимося далі, що в мене вийде. Ну, як завжди, лайк, підписка, коментар. До побачення.